Чіткі рішення, які допоможуть захистити наших людей. Завдання ударів на великій відстані і сучасна протиповітряна оборона – це основа для зупинення щоденного російського терору. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Справжні чоловіки, які мужньо стали на захист батьківщини та українського народу, сьогодні гинуть від окривавлених рук путінських військ. 10 грудня під час виконання бойового завдання по захисту України загинув військовослужбовець Євгеній Соловей. Світла пам'ять та вічна шана герою.
У гіркому смутку сьогодні кременчужани зібралися у міському палаці культури, аби віддати шану герою, який загинув, виконуючи бойове завдання. 10 грудня на Курщині загинув вірний син і захисник України, солдат Євгеній Соловей. Тепер йому назавжди 38.
Солдат Соловей Євгеній Олександрович, 1986 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 29, закінчив ПТУ номер 29, працював маляром. Призваний на військову службу під час мобілізації 15 жовтня 2024 року. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення. Загинув 10 грудня, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з Євгенієм Солов'єм прийшло чимало людей – рідні, близькі, друзі та знайомі. Загибель військового залишила болісний слід у душі кожного, хто його знав.
Я його знаю з дитинства, ми поряд жили, ми росли, дитинство у нас проходило разом. Ось недавно він мені телефонував, поздоровлював мене з днем народження. Він дуже світла людина, він доброзичливий, відкритий, добрий, ну, дуже позитивний і хороша людина. Вона не так його повинно життя було закінчитися, не там, де він отримав свою смерть. Напевно, йому мусив бути тут, але віддав своє життя за Україну, за всіх нас. Дякую йому.
Людина з великим серцем. І з такими словами пригадує воїна його товариш Євген.
Це одна із найдобріших людей, якого я знав. Він добрий, завжди посміхався, завжди, ну, він скромний такий був хлопець. Но, знаєте, таких людей у нас мало. Ну, досить складно, що ми втратили такого побратима, друга. Він віддав борг за нашу родину. Ми його ніколи не забудемо. Він наш побратим, наш друг.
У скорботній тиші кременчужани вшанували пам'ять Євгенія Солов'я. Його відвага ніколи не буде забута, а ім'я назавжди залишиться у серці кожного. Світла пам'ять та вічна шана українському герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Важливі рішення, стратегічні ініціативи та обговорення, які впливають на життя кожного українця. У Львові зібралися ті, хто працює над майбутнім громад і країни, навіть у найскладніші часи. Що саме стало предметом дискусій та які кроки заплановані для підтримки людей і міст, дізнавайтесь далі.
Питання енергетичної стійкості громад, посилення соціального захисту переселенців, створення безпечних умов для навчання дітей, а головне – підтримка військовослужбовців і ветеранів. Саме ці питання обговорили сьогодні на Конгресі місцевих та регіональних влад при президенті України, що проходив у Львові за участю Володимира Зеленського.
Є досягнення наших людей, є досягнення нашого вітчизняного виробництва, які надзвичайно значимі, зокрема для оборони, для фронту, для захисту нашого українського неба. Є зовнішньополітична робота нашої держави, в якій потрібна взаємодія з вами.
У ньому взяв участь і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Про це він повідомив на сторінці у Фейсбук. Також у Конгресі взяли участь представники Кабінету міністрів та інших державних органів влади, керівники ОВА та громад України. На заході проанонсували державні програми з підтримки міст і сіл України на наступний рік. Такі зустрічі – гарна нагода обмінятися думками та цікавими управлінськими практиками. Зокрема, у пості міський голова Віталій Малецький зазначив, що, спілкуючись із колегами, поділився досвідом Кременчуцької громади у підтримці ЗСУ та переселенців, лікуванні та реабілітації ветеранів, будівництві захисних споруд у навчальних закладах міста, створенні умов для роботи критичної інфраструктури під час відключень електроенергії. У роботі Конгресу взяв участь і віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба. Саме він посприяв вирішенню питання з ремонту проблемної ділянки дороги Н-08 Бориспіль-Маріуполь, яка пролягає через Кременчук. Міський голова Віталій Малецький подякував йому за це. Отож, такі зустрічі є невід'ємною частиною роботи всіх представників влади, які прагнуть покращити умови життя населення в ці нелегкі часи. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Маніпуляції, збіги чи добре спланована стратегія. Медійний простір у Кременчуці майже повністю підвладний зраднику Константину Жеваго, а за лаштунками відбувається те, що варто аналізувати уважно. Хто насправді стоїть за інформаційними потоками та кому це вигідно, дізнавайтесь далі.
Як же повернути собі владу над кременчужанами? Сів, мабуть, одного разу і задумався біглий олігарх Костянтин Жеваго. Судячи з усього, план дій він вигадав такий. Спершу треба заволодіти думками людей, потім дискредитувати в їхніх очах чинну владу, а на кінець можна і просувати власні наративи в маси.
Інструментами для того, аби втілити такий задум у життя, Жеваго обрав низку медіа у Кременчуці. Канали, які могли б транслювати всі вигідні тези під прикриттям, що вони нібито завжди за правду та справедливість. Але не все те золото, що блищить, і не все те медіа незалежне, що постійно критикує. Отож, ближче до сутності. Телеканал «Візит» раніше належав Олександру Мельнику, якого визнали винним у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва. Понад 10 років тривав суд. І ось на початку 2024 року дружина Мельника Тамара продає «Візит». А вже за 2 місяці на свободу виходить її чоловік, вбивця Олега Бабаєва. Дивний збіг, чи не так? Ідемо далі. Новим власником телеканалу «Візит» став такий собі Микола Типусяк. Що цікаво, він же є і власником «Еспресо ТВ». І знову збіг. Це ж треба. Ні для кого не секрет, що «Еспресо» повністю підвладний Костянтину Жеваго. Його син Іван тривалий час навіть був бенефіціаром цього телеканалу. Чи варто продовжувати цей логічний ланцюжок далі? Мабуть, ні, бо вже і так забагато збігів. Повертаючись до теми суду над Мельником, зазначимо, що його адвокатом протягом усього часу був Руслан Лазоренко, чия дружина Леся Лазоренко є головною редакторкою Кременчуцького телеграфу, а їхній син Богдан Лазоренко – депутат міської ради від партії «Європейська солідарність», яку в Полтавській області повністю контролює Костянтин Жеваго. Дивовижно, як і тут усе пов'язано. Наостанок Кременчуцька газета. Із відкритих джерел відомо, що і головним редактором, і засновником, і кінцевим бенефіціаром є Олег Булашев. За який кошт існує газета та хто її фінансує, можна здогадатися, враховуючи, як бережуть та захищають репутацію хазяїна Костянтина Жеваго на шпальтах газети. Багато дискредитаційних та необ'єктивних матеріалів з'являлося, до прикладу, від автора Лазора Лесніна. До слова, головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев нещодавно подав на нього заяву до поліції за цькування в соцмережах. Цікаво, яка кішка між ними пробігла? Або ми помиляємося, і то просто чергове співпадіння. Може, тески. Таким чином, телеканал «Візит», Кременчуцький телеграф та Кременчуцька газета – усі три медіа за існуючою інформацією під впливом Костянтина Жеваго. Напряму чи опосередковано вони виконують інформаційні вказівки олігарха-втікача, який прагне заволодіти Кременчуком. І це лише крапля в морі. Ми розказали про те, що лежить на поверхні, що є у відкритому доступі. Якщо ж зазирнути глибше, то відчиниться справжня скринька Пандори. Тому вкотре закликаємо усіх не бути жертвами чужих маніпуляцій, думати, аналізувати і робити власні висновки. Ось це протидія інформаційним війнам. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
У наступному матеріалі ми розповімо, які ризики для жертви несе цькування в мережі і чи може це спричинити проблеми зі здоров'ям. Детальніше дивіться далі.
Кібербулінг – це явище, яке набирає все більшої популярності у світі. Воно має серйозні наслідки для жертв. Для всіх, хто не розуміє, про що мова, ось короткий екскурс. Кібербулінг – це форма агресивної поведінки, що здійснюється через електронні засоби комунікації, зокрема соціальні мережі.
Людина, яка займається кібербулінгом, вона знаходиться в затишку, її не видно. І ви розумієте, що більша частина людей, які займаються зараз кібербулінгом, це люди, які мають самі певні якісь проблеми, які пов'язані з самооцінкою, і за рахунок іншої людини вони намагаються якось вирішити свої певні психологічні проблеми.
На жаль, такі напади несуть велику шкоду для здоров'я жертви. Яскравим прикладом цього є кібербулінг, спрямований на заступницю міського голови Кременчука та депутатку Полтавської обласної ради Ольгу Усанову. Кременчуцька газета, телекомпанія «Візит», Кременчуцький телеграф та такі особи, як голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський, депутати Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко та Лариса Гориславець, колишній начальник департаменту соціального захисту населення Володимир Поляков та колишній начальник відділення бронювання Кременчуцького районного ТЦК та СП Сергій Захожий протягом тривалого часу і до зараз ведуть активну кампанію з кібербулінгу Ольги Усанової. Не зупиняє їх навіть той факт, що заступниця міського голови перебуває на лікарняному. Між іншим, швидка забрала її з робочого місця після того, як почалися систематичні атаки на неї у медіапросторі. Чи міг бути це просто збіг, чи булінг у мережі дійсно призвів до серйозних проблем зі здоров'ям?
Кібербулінг є одним із факторів того, що людина може потрапити до лікарні. Госпіталізована саме спочатку на тлі симпатоадреналового кризу, а далі розвиваються і внутрішні хронічні захворювання, тобто людина може бути госпіталізована. Це є ураження симпатичного відділу автономної нервової системи. У жінок це впливає на ендокринну систему і взагалі на гормоноутворювання.
Цікаво й те, що звичайні кременчужани часом навіть несвідомо підтримують таке цькування, вигідне усім вище зазначеним особам та ЗМІ, більшість яких працюють на біглого зрадника України олігарха Костянтина Жеваго.
Кібербулінг впливає не тільки на загальну аудиторію, яка читає ці соцмережі. Цей вплив, він підпорядковується психології мас, тобто одна людина почала, друга підтримала, четверта, не розуміючи, що відбувається, намагається прийняти в цьому участь, і отак ми заводимо масу.
Проаналізувавши ситуацію, можна зробити висновок, що ця атака покликана очорнити людину через певні політичні інтереси осіб, які знаходяться в опозиції до міської влади.
Сподіваємося, що і зазначені медіа, і окремі особи схаменуться, адже засуджувати людину, яка перебуває на лікарняному, легше, ніж прийняти особисті психологічні проблеми і пропрацювати їх із фахівцем, а не намагатися виглядати краще в своїх очах за рахунок інших. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вчора для маленьких кременчужан волонтери молодіжного парламенту провели захоплюючий майстер-клас з виготовлення новорічних іграшок. Детальніше у наступному сюжеті. Вчора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулась затишна і творча подія – майстер-клас, де учасники виготовляли новорічні іграшки у техніці декупаж.
Ми виготовляємо новорічні іграшки в техніці декупаж. Це вже, мабуть, третій майстер-клас, і на третьому майстер-класі в нас все одно нові дітки, бо всі дуже великий попит на цей майстер-клас. Це нова техніка для них, бо ніхто про неї не чув. Діти дізнаються, що цей майстер-клас можна зробити навіть вдома, тобто з підручних матеріалів.
Учасники працювали з різними матеріалами – паперовими серветками, клеєм, фарбами та лаком. Для багатьох це стало відкриттям нових творчих можливостей.
Сьогодні я роблю игрушки на ёлку. І мені дуже подобалось.
Іграшки на ялинку. Мені тут подобається.
Оленя. Ну, круто.
Такі заходи вже стали традиційними для молодіжного парламенту, який активно підтримує ініціативи творчої молоді та створює простір для самовираження.
Ми вже декілька разів бували на майстер-класах, дитині дуже подобається. Ми були колись на миловаріння, потрапили, це ж нові навички у дітей. А зараз декупаж. Я як раніше була, ну, теж майстриня, пов'язана з хендмейдом, то мені дуже цікаво, щоб дитина теж навчалася схожим технікам, і нам буде тоді веселіше і краще разом вдома теж працювати. Тому ми дуже вдячні за таку можливість молодіжному парламенту, що вони нам надали змогу відвідати такий майстер-клас.
Тепер ці унікальні новорічні іграшки, виготовлені власноруч, можна буде використати для прикрашання ялинки. Слідкуйте за анонсами на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука, аби потрапити на наступні заходи. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У Кременчуцькій дитячо-юнацько-спортивній школі відбулись змагання з баскетболу у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед юнаків та дівчат у різних вікових категоріях. Як це було, вже за мить.
У Кременчуці продовжується сезон змагань у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У спортивній залі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відбулись змагання з баскетболу серед юнаків 9-11 класів та дівчат 5-9 класів. Навіть довготривала тривога не змогла зіпсувати бойовий настрій учасників.
4 години чекали, поки закінчиться наша тривога, і ось нарешті Відбувається змагальний етап. Сьогодні в нас черговий змагальний день. Юнаки та дівчата змагаються з баскетболів. Зараз змагаються дівчата. Чекаємо ж на переможців.
Змагання пліч-опліч уже встигли стати справжнім святом спорту і дружби, де на першому місці підтримка та командний дух. В завзятій боротьбі за першість серед дівчат перемогла команда Кременчуцької гімназії номер 20, а серед хлопців найкращими стали юні спортсмени наукового ліцею «Політ».
Гра була тяжка, ми старалися як могли. Ну, також ми дуже раді, бо зайняли перше місце другий рік поспіль. І це дуже велике досягнення для нашої школи та команди в цілому.
Чотири команди хлопців та три команди дівчат вчергове продемонстрували, наскільки важливо підтримувати один одного, адже це неодмінно приведе до перемоги. Учасники безсумнівно отримали досвід, який важко переоцінити, та спогади, котрі залишаться на все життя. Спорт – це не лише змагання, а й можливість будувати міцні команди, де кожен важливий. Вітаємо переможців та бажаємо їм натхнення для наступного етапу всеукраїнських змагань. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вже восьмий раз провели дитячий турнір з хокею «Кремінь Кап» серед юнаків та дівчат 2011 року народження. Скільки команд цьогоріч взяли участь та хто став переможцем, розкажемо далі у сюжеті.
Протягом 2 днів на льодовій арені «Айсберг» тривали запеклі поєдинки між хокейними командами з різних міст України. У зимовому дитячому турнірі «Кремінь Кап» взяли участь гравці з Кременчука, Дніпра та Києва. Сьогодні відбулися вирішальні матчі, у яких визначили переможців.
У нас перед цим був турнір. Ми перший раз виграли у Дніпра в офіціальному матчі. Це наша друга перемога в офіціальному матчі над командою Дніпро. Тобто я завжди хлопцям кажу, що мало виграти один раз, треба завжди доказувати, що ти кращий других команд. Підготовка тривала дуже добре, хлопці готувалися, все виповнювали на тренуваннях і показали дуже гарний результат.
За результатами змагань перше місце посіла команда «Кременчук-1», друге – «Дніпро-1», третє місце вибороли гравці «Сокола» з Києва. Привітати юних хокеїстів з досягненнями у турнірі приїхав начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Ленін.
Подякуємо нашим воїнам, захисникам і захисницям, які дають нам можливість проводити такі заходи, такі турніри. Спорт об'єднує і разом ми з вами підтримуємо наших захисників. Хочу подякувати всім командам, які долучилися до проведення турніру, за чесну безкомпромісну боротьбу, яка була на протязі всіх матчів.
До перемоги у турнірі «Кремінь Кап» команду «Кременчук-1» привели наполегливі тренування 6 разів на тиждень, згуртованість та виконання всіх настанов тренера.
Ми зібралися та надавили сильно та забили гол. Тренера підтримували нас, кричали на нас, давайте, ну, типу того.
Взбадрювали нас.
Всі старалися, всі викладувалися на всі 100%. Будем стараться, будем тренироваться и будем еще лучше.
Також важливу роль у здобутті перемоги відіграла підтримка батьків, які надихали, допомагали подолати труднощі та створювали всі необхідні умови для досягнення успіху.
Наші діти молодці великі. Завдяки такої достатньо згуртованої роботі наших тренерів діти показують гарний результат. Ми тренуємось щодня на 6:30 ранку, на 7. І завдяки спонсорам, як Світейл, Салікс, які дарують нам солодкі подарунки, та завдяки підтримки батьків Федерації України ми можемо бачити такі турніри.
Наприкінці змагань організатори подякували всім учасникам турніру за видовищні ігри, нагородили кращих гравців турніру, а також висловили вдячність Збройним силам України, завдяки яким у нашій країні можливе проведення таких заходів навіть у непрості часи. Попереду на юних хокеїстів чекають нові матчі та турніри. Тож побажаємо їм наснаги, злагодженої командної гри та майбутніх перемог. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці пройшли важливі змагання – Кубок Центральної України з теквондо. На місці подій були і наші журналісти. 13-14 грудня Кременчук став центром спортивного життя країни, прийнявши Кубок Центральної України з теквондо. Цей чемпіонат об'єднав близько 600 спортсменів із 7 міст України, створивши неймовірну атмосферу напруженої боротьби, дружби та спортивного азарту.
Сьогодні Кременчук дійсно приймає величезні змагання з теквондо ITF. Хочеться побажати всім вам, тому що для когось це перші змагання, не лише перемоги, а здобути той неоціненний досвід для того, щоб ставати все краще і краще.
Це другі змагання, які проводимо ми під знаком Кубок Центральної України. Рік тому на цих змаганнях у нас було присутнє до 400 спортсменів. Цього разу змагання у нас стали значно більше. На цих змаганнях у нас 580 спортсменів. Приїхало багато команд з Сумської, Харківської, нашої області, Миколаївської та Кіровоградської.
Змагання такого рівня – це не просто конкуренція між спортсменами, а ще й можливість для обміну досвідом, підвищення кваліфікації тренерів та стимул для розвитку.
Ми, на жаль, не маємо можливості в Харківській області проводити змагання, бо у нас дуже важка ситуація з обстрілами ворожої країни. Тому ми дуже вдячні організаторам з міста, славного міста Кременчуг, що нас запрошують, і ми
Такою великою кількістю дуже радий приймати участь в цих змаганнях.
Це дуже потужні змагання. Сюди приїжджають серйозні команди. Це дуже важливий крок для дітей, для розвитку і взагалі для підготовки до чемпіонату України.
Кременчужани яскраво проявили себе на змаганнях. Завдяки їхній підготовці, силі духу та відданості справі команда посіла почесне друге місце у загальнокомандному заліку. Змагання охопили декілька вікових категорій.
На цих змаганнях у нас діти змагаються, потім дві вікові групи кадети, які це 10-11 та 12-13 років, юніори з 14 до 17 років, дорослі 18 років і до 34.
Окрім фізичної підготовки, важливу роль у досягненні результатів відіграє психологічна стійкість спортсменів. Вихованці, особливо молодші учасники, відчували захоплення та піднесення, адже для багатьох це були перші серйозні змагання. Кажуть, сумлінно тренувались до них.
Я готувалася кожен день, тренування, все і домашнє готування. Сьогодні я буду представляти тулі і спаринг. Так що я хочу виграти, перемогти, щоб була чемпіонкою. Я дуже гарно тренувалася, щоб виграти на змаганнях. І мені дуже сподобалося. І я завжди програю цій дівчинці, але я хочу стати сильнішою, щоб її виграти.
Переможці були нагороджені кубками та медалями. Організатори змагань підкреслили, що ця подія відбулась завдяки неймовірним зусиллям людей, які забезпечують спокій і стабільність в Україні нашим військовим. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Зараз світ має бути єдиним і сильним, як ніколи. Тільки силою ми разом можемо змусити Росію та її союзників відмовитися від терору і досягти справедливого миру. Слава Україні!